З дитинства дуже любила собак. Потім я вирішила вступити до лав Національної поліції України. Вступила до університету, щоб здобути вищу освіту. Навчалася в університеті Херсонський факультет Одеського державного університету внутрішніх справ України. Потім на лекцію до нас прийшли з кінологічної служби, розповідали про собак, про їхню працю. І після університету, після третього курсу, я подала документи на вступ на кінологічну службу. Мою собаку звати Вега, їй 3 роки. Ми з нею працюємо по напрямку пошуку вибухівки та зброї. Ми разом з вибухотехніками виїжджаємо на обшуки, також на замінування та різні пошуки вибухівки. Також ми з моєю собакою стоїмо на блокпостах, перевіряємо транспортний засіб, а також багаж, який в транспортному засобі. Були такі вже ситуації, що перевозили патрони, боєприпаси, автомати або холодну зброю. Ми зараз на деокупованій Херсонщині. Тут багато обстрілів, майже нічого цілого не залишилося. Собаки також дуже тяжко це переносять. Кожен раз, коли приліт якийсь дуже близько, вони стресують. Ми намагаємося з ними також працювати психологічно, там десь заспокоїти, як вони нас, так і ми їх. Найголовніше, що ми працюємо в тандемі. Мої собаки – це мої найкращі друзі. І це впливає на результат роботи.
Я вважаю, що особливо на даний час наша робота вкрай необхідна для Херсонщини, для деокупованих територій, так як за час війни залишилось багато боєприпасів, вибухонебезпечних речовин. Ми виїжджаємо в складі вибухотехнічної групи на небезпечні місця, потенційно небезпечні місця, де можуть знаходитись вибухові речовини, боєприпаси, де залишили окупанти нам деякі речі.
вибухонебезпечні. Ми виявляємо та допомагаємо вибухотехнікам знешкоджувати. Моя собака німецька вівчарка на ім'я Інгар. Це п'ята собака за мою службу, з якою я працюю. Він відрізняється від попередніх собак тим, що в нього дуже добрі якості пошукової діяльності, а ще він дуже енергійний, грайливий та веселий. Взагалі він чудовий пес, і мені з ним класно працювати.
У нас дуже класний колектив. Якщо хтось хоче до нас долучатися, запрошуємо.